Цю новину в одному із сюжетів ми розповідали приблизно з місяць тому, але до останнього якось не вірилося, а раптом якось переграють. Все ж таки про достатньо відому жіночку йдеться.
Не так сталося, як бажалося.
Але судячи із того, що пишуть зараз топові російські блогери, кремлівські куратори інформаційної політики таки зуміли завдать нам удар в спину.
Юрий Подоляка пишет, что Соловьев Live прекратил сотрудничество с Юлией Витязевой. Я очень рад был вчера узнать, что это недоразумение также уже не является частью команды Соловьев Live. Выгнали и оттуда.
Ні, ні, будь ласка, тільки не Вітязєву, буквально закричали ми всією базою НАТО в Естонії. Та вони там що, взагалі подуріли? Руки геть від нашої дівчинки, нашої зірочки. Хто ж нам замінить цю, вибач Боже, королеву контента?
Пусть нас лапотной Россией называет Вашингтон. Мы сегодня запустили лапоть свыше пяти тонн. Будете сидеть без света, без воды, без отопления, без газа, без всего. В пакете гадить будете, как вы уже это делаете. И жаловаться. Ненавижу.
Але сталося те, що сталося. І ледь не усі ура-патріоти, які відносно нещодавно слухали Юляху, затамувавши подих тепер, накинулись на суперзірку Соловйов Live, наче Антон Красовський на нове ділдо.
Если мочить тупых хохлух, то всех вместе. Срочно требую выгнать еще и Татьяну Монтян. Ну а вообще, если без шуток, хорошая новость. Я этого довольно долго ждал.
Куди не подивишся, скрізь зет-патріоти влаштовують істерики, і одразу ж виникає запитання, а де ж ви з усіма цими претензіями були раніше?
Витязева со своей сектой анонимных каналов сделали для волонтерского движения больше вреда, чем ведущаяся по нам постоянная работа со стороны врага. Что это, кроме как диверсия и работа на врага, я не знаю.
Але в цілому історія, звісно, вкрай показова. Насамперед тому, що приклад Вітязєвої – це майбутнє і Соловйова, і Скабєєвої, і Симоньян, і інших співаків у пропагандистському хорі. Тобто у нинішній системі за поребриком сьогодні ти зірка ефіру,
И от Киева, там, и от Одессы, и от других некогда дорогих сердцу мест, да, могут остаться одни руины. Такова се ля ви.
а завтра тебе публічно розпинають виховані тобою ж озлоблені хам'ячки.
Далее нужно выдать ей настолько волчий билет, чтобы никому в России даже в голову не пришло взять Юлию на работу.
І тут, звісно ж, треба уточнити, чого ж нам так шкода Вітязєву. Бо в теорії це круто, коли у ворога павуки в банці гризуть один одного. Але ж Юляха – це все-таки особливий випадок.
Освобождение Россией нужно заслужить. Ну, наши там заходят туда, а там вот как стоит то, что вот было построено сорок, пятьдесят, шестьдесят лет назад, да, с убитой уже, естественно, за все эти годы инфраструктурой, то есть там дома не то, что какого-то капитального, там, косметического ремонта нет. Там до сих пор нет понятия, что такое, да, вот, э, э, входная дверь с кодовым замком.
Чувішка із зовнішністю транссексуала та подачею базарної хабалки з перших днів робила з російських пропагандистів посміховисько.
Сразу начинают э, вспоминать нам Киев за три дня. Вы понимаете, мы никогда не говорили, что мы возьмем за Киев за три дня.
Але головна цінність Вітязєвої була все ж таки в іншому. Коли боженька видавав мізки, Юляха, вочевидь, бігала в туалет.
Над Кремлем не гаснут звезды, Путин никогда не спит. Все, теперь спасаться поздно. Путин всех поработит.
Тому те, що розповідала Вітязєва на ефірах, було за межею добра і зла навіть для російської пропаганди.
Именно мы будем пересматривать все. Начиная от Организации Объединенных Наций и ее вот этих вот всех дочерних институтов. И заканчивая Конституцией Евросоюза. Русский солдат никогда не пойдет против чести, против совести. Не в наших это традициях вести себя так, как ведут себя потомки бандеровцев.
І кожен такий божевільний ефір був на користь України. Не треба було нічого вигадувати, щоб показати, який же ж бридкий та жалюгідний руський мір. Достатньо було просто нарізати свіжі перли Вітязєвої і вуаля, можна кайфувати і потирати руки.
Мы не украинцев освобождаем, мы не, не делаем им хорошо. Это никогда не было целью специальной военной операции. Потому что там некоторые себе думают, что мы там сейчас это... Наши ребята сейчас гибнут для того, чтобы там какому-нибудь там одесситу хорошо сделать. Не, ребят, речь идет как, как тут, знаете, вот чисто эгоистических целях.
І найголовніше, саме за допомогою подібного контенту вдавалося роззомбувати навіть ідейних адептів секти «Путін введи». Тобто навіть колись проросійська публіка в Україні не хотіла мати з Вітязєвою нічого спільного. Юляха, наприклад, завдала нищівного удару по ватанам в Одесі. Для цього голова клубу «Транссексуали Новоросії» просто запропонувала залишить Одесу без одеситів.
Вот если бы вот, вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да. При одном условии, что Одесса будет пустая. Потому что я очень многие вещи Одессе, Одессе человеческой, не прощу никогда.
І це працювало проти Росії у двісті разів краще, ніж будь-яка бендєровська, американська та будь-яка інша пропаганда. Тому слухайте, давайте там не дуріть голову і повертайте нашу дівчинку в ефір. Тому що Соловйов, Карнаухов та інша падаль у порівнянні з Вітязєвою – це як джин-тонік дешевий замість самогонки хряпнуть.
Я вся такая внезапная, вся такая противоречивая, да. Ах!
При цьому особливо прикро, що куратори російської інформаційної політики, розібравшись із екс-одеситкою Вітязєвою, вирішили замінити її якимось, ну, абсолютно безталанними українськими колаборантами.
А сейчас, по сути дела, российской армии приходится от, от, освобождать украинскую землю от самых настоящих захватчиков и оккупантов.
Божечки, ми коли це побачили, одразу захотілось закричать: ну Кілю то куди? Дайте вже діду спокійно супчик сьорбать і кросворди розгадувати.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Коротше, попередники обіцяли всі бімби у вагіні кровосісь. Ну і гостьового редактора, яка у дві тисячі двадцять четвертому році не посоромилась витягнуть в ефір Азірова прямо з палати у лікарні імені Кащенка. Ні, Кіля, безперечно, намагався збадьорить ура-патріотів. Він там і Київ погрожував взять,
Я не думаю, что там, значит, взятие Харькова или там, значит, какого-нибудь Красноармейска будет служить переломным пунктом. Реально переломным пунктом будет это реализация смены этого режима. А реализация смены этого режима – это только взятие столицы Украины, города Киева.
і столицю в інше місто перенести.
Останется ли Киев после этого столицей? Я бы обязательно переместил столицу Украины куда-либо на юго-восток. Это мог бы быть Запорожье, мог бы быть Днепропетровск, мог бы быть Харьков. Это те населенные пункты, в которых здравый смысл его населения, людей, которые там живут, преобладает даже сейчас и под вот воздействием тотальной зомбирующей пропаганды.
Але як не крути, на тлі Вітязєвої це максимально тухла халтура. Де смішний голос, де емоції, де харізма? Тобто для того, щоб бути цікавим чорноротим, треба свою ненависть вміти подати. А от після страшилок Азірова емоцій, чесно кажучи, нуль. Навіть роздратувати нормально не може. Максимум, що хочеться, це викликати діду санітаров із клізмою.
Наши оппоненты разраховывали не на раптовый золотой дождь.
Золотой дождь. Золотой дождь.
Це ж стосується і іншого медійного колаборанта з прізвищем Вассерман. Тільки з тією поправкою, що для цього фріка навіть клізми шкода. Вона то хоч і гумова, але навіть їй такі моральні травми точно не потрібні. Ну а якщо говорити серйозно, то можеш скільки завгодно бути ерудітом, пам'ятати дати та формули, але от мізків на те, щоб не перетворитися на посміховисько, у Вассермана не знайшлось.
Нашу съемочную группу Вассерман встретил не стесняясь. Это территория его свободы, и пусть смущается всяк туда входящий.
Ну от куди такий мегавоїн, який не бачив війни навіть тридцять секунд, лізе обговорювати хід бойових дій? Це те саме, якби рядовий Ваня із Шторм Зет про квантову фізику розповідав. Але смішний Вассерман, як бачите, не соромиться громить українців ротом. Зараз от він труси підтягне і аж до Тирасполя санітарну зону організує.
Точкой может стать разве что наш выход к Тирасполю. Во-первых, это автоматически отрезает Украину от всех вариантов снабжения по морю, а пропускная способность дорог, ведущих через Карпаты, существенно меньше пропускной способности моря.
І тут, звичайно ж, хочеться уточнити. Пане Всезнайка, а от як ви плануєте форсувати Дніпро? Ну, хоча б теоретично. Адже без цього до Тирасполя буде важкувато. Просто, якщо хтось забув, російська армія при форсуванні Сіверського Донця в п'ятдесят метрів завширшки дві батальйонно-тактичні групи під Білогорівкою поклала.
Везде говорят, все хорошо, у нас все идет по плану, все развивается согласно каких-то там планов. А можете мне, если это не секрет, конечно, рассказать, согласно какого плана была сожжена батальонная тактическая группа под Белогоровкой?
А тут Дніпро. Серйозна річка з великими глибинами, на такій навіть понтони будувати – це вже самогубство. Але давайте не будемо на фантазіях смішного Вассермана ніжний брейк танцювати, тому що дід всерйоз розраховує ще й з НАТО розібратися.
Выход к Тирасполю означает еще крушение натовских э, планов по поглощению Молдавии и Румынии.
Скиньте вже йому хтось посилання на порнхаб, хай дід займеться війною свого рівня.
Открытым текстом признаю, картинка красивая.
Із цілої авоськи подібних дурачків все ж таки знайшовся один, ну, напівшишки гідний звільненої Вітязєвої.
Украинство – это такая болезнь южной части русского народа, от которой надо лечиться и надо лечить. Ну вот СВО в определенном смысле это такая противоядие от украинства, да, если хотите, или хирургическая операция, да, по удалению этой злокачественной опухоли на наших южных рубежах.
Пацан явно помітив, що в сучасній неонацистській Росії для того, щоб бути в топі, потрібно проголошувати тексти в стилі Німеччини тридцятих років минулого сторіччя. Послухайте, от які цікаві висновки роблять зараз на російських каналах.
Ученые советские приехали исследовать то население, которое там живет, с которым нам придется иметь дело, и ужаснулись той степени недоразвитости этого населения, потому что они были йододефицитными по сути своей.
Виявляється, через нестачу йоду у західних регіонах України живуть неповноцінні люди. Це не жарт і не наші перебільшення. Пропагандисти справді таке говорять.
Действительно, там недостаток йода, и поэтому там люди как бы недоразвитые сами по себе были. В то время, как ни пытался советский период разбавить их немножко нормальными людьми, но мы видим с вами сегодня результат. Бесполезно.
Просто нагадаємо, що навіть Кісільов, Соловйов та інша падаль не дозволяє собі чогось подібного. А от етнічний українець – так. Чого не зробиш заради квартири в Москві і пакета півнячих гребнів.
Эта зараза расползлась по всему миру, прежде всего благодаря тому, что у них появилась некая э, земля обетованная, то есть некое, некое государственное образование под названием Украина, которое, кстати, сто лет назад не было вообще на карте мира, никогда практически.
І, звісно, в путінському неорейху за таку риторику трохи корму підсипатимуть. Ось тільки така схема заробітку має один суттєвий мінус, на який можна у Києві спитати. Ой, ні, чекайте, не можна. І навіть не знаємо, добре чи погано, що окремі чорнороті цього не розуміють.
Это абсолютно мифологизированное образование. Вот наша задача сделать выводы и сделать так, чтобы больше, больше никогда, больше никогда, повторюсь, это образование на карте мира не появлялось.
І так, ліквідація подібної публіки і є здійсненням тієї самої денацифікації, про яку так мріяв Путін. Тому певною мірою спецоперація дійсно йде за планом. Ну а в русском мірі чорноротість дійсно стала соціальним ліфтом. Ось тільки поїздка на ньому буде не дуже довгою і з фіналом, як у Моторили. Нічого особистого, але за слова у цьому світі доведеться відповідати.